Доброго дня, зіграли з Оболонню 19:00. Ваш короткий коментар по грі.
Доброго дня. Ну, ви самі бачили, яка напружена була гра. Ну, скажу так, що перший тайм забиває, реалізовує наші моменти, то думаю, то другий тайм был бы намного легче. Ну, и скажу, что ребятам сказать спасибо, дякую, да, <laughs> что они молодцы, как бы тримали темп, что мы просили. Ну, могли, конечно, на 90-й хвилині получить голеш.
Да, Оболонь на 90-й хвилині мала доволі таки 100% момент. Чи змусив він вас похвилюватися трохи в кінці матчу?
Ну, звичайно, змусив, бо вже бачили, що Сеня Данников поднаевся чуть. Замен уже не було, тим більше 91 хвилина. Ну, дуже прикро було б пропустити на 90 хвилину.
Після цього на команду чекає, можна сказати, лобова зустріч в турнірній таблиці проти Руху. Як плануєте готуватися до того поєдинку?
<laughs> Готуватися будемо в звичайному режимі. Зараз дадим ребятам відпочинок, а потім все по плану. В одноразовому режимі будемо готуватися к очередному поединку.